Привіт всім, вітаю вас на каналі Leviant. І також вітаю вас з першим днем зими. Сьогодні пограємо з вами в гру під назвою DogWalk. Це така миленька гра про собачку, про дівчинку, які ліплять сніговичка. Вирішив записати таке зимнє відео, так як сьогодні перший день зими, а снігу немає, але треба робити собі, знаєте, такий передноворічний настрій. Так. Опа. До речі, це гра від Blender Studios. Опа, опа, опа. Ніфіга собі. А що тут? А, це треба їй допомагати робити сніговичка. Так, віточка вже є. Тільки вона якась коротенька. Док, що? Що, що, що? О, вкусняшки. <laughs> Блін, яка гарна гра, це капець. О, пішли, пішли, пішли. Що тут у нас? В кустиках щось є чи нема? Так, що тут? Ну, це якийсь парк. Ой, річка, тут обережно. Аби не впасти. Блін, я не знімав 3 дні. <laughs> Уже розучився говорити. Що говорить, я не знаю. <clears throat> О, козочки. Так, знак козочки там. Блін, яка гарна ця рисовка, це капець. Так, козочки. О, пішли поганяємо. Що? А, ти хочеш відкрити. Ну, давай, давай. З ноги. А, ти хочеш, щоб я тебе підсадив? Давай. Ні? О, ну це можна зламати. Давай, о, молодець. Так, а як? А, поняв. Не вистачає цього поводка. Так, іди сюди. <laughs> Блін, прикольно. Доволі мило. Так, ти там як? Не забилася? Ой-ой-ой. Так, собачка, не підлагуй.
Так, тут живуть козочки, я так зрозумів, да? Це їхній хлів. Пішли шукати. Блін, яка музичка класна, це шикарно. Де козочки? Опа. Це що, шарик? А ну кинь м'ячик, кинь м'ячик. А мені кинути. О, косточка. Оп. Ням-ням. Так, а де ж козочки? Ніфіга не поняв. Нема козочок? Так, а через річку можна перейти? Блін, не можна. Ладно. Пішли обратно. Так, а що ми шукаємо? Нам треба що? Знайти шапочку якусь для сніговичка. Знайти морковку, щоб ніс йому зробити. Але годиться і, можливо, якась віточка, я не знаю. У вас є перед новогодній настрій? Я не знаю, у мене немає. Якщо чесно, з цими відключеннями світла взагалі зими дуже тяжкі в українців. Але, блін, треба себе настраювати якось. От такі ігри, в принципі, мені допомагають трішки налаштуватися. Але ще б сніг на вулиці був. Тоді б взагалі було б супер. Так, що? О, домик. Це хатинка для жучків. Там є хтось? Нема. Опа. Тут є щось? <gasps> Ні-ні-ні, дівочка, нельзя. Нельзя, це небезпечно. По льду не можна. <laughs> Оце вона кувиркнулася. По тонкому льду не можна ходити. Я знаю, чим це може закінчитися, тому. Так, окей. Назад, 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 назад. Біжим, біжим, біжим. <laughs> Мені здається, що ця собака для такої дівчинки завелика. Вона просто тяне її за собою. <laughs> Так. А тут у нас що? Ого, ніфіга собі. Тут якась ничка має бути. Ні? О, лопатка!
Давай! Ти достойна! Ти достойна цієї лопатки. Молодець! Блін, а ти дівчинка чи мальчик? О, вкусняшечку дали. Супер. Все, йдемо далі. Так, а для чого лопатка? Це щоб сніговику в ручки дати чи як? Так, ти де там? А, ти застряла? Іди сюди. Та вставай! Давай, давай, давай. Нам нема коли тут передишку робити. Нас чекають пригоди. Пішли. Держись! <laughs> Держись! Не падай, головне. Так. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту. Давай, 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 давай. <laughs> Де-де-де-де. <laughs> Ладно, шо? Передишку хочеш зробити? Ти повільний, розумієш? Та все, все, все. О. <laughs> Ну, пообнімались і хватить. Погнали далі. А тут птічку можна впіймати чи ні? А де сніговик взагалі? Я навіть сніговика потеряв. Ні, ну серйозно? Де сніговик? Тут є мапа якась. Нема мапи. Окей. Так, ручійок. О, це жучок, все, я поняв, де ми. Треба трішки вверх. Треба вверх. Ага. Блін, це десь тут? А, ось через мостик, правильно? Так, і десь тут сніговичок. А де він? Так, не поняв. Де сніговичок? Алло? Сніговика украли! Та що ти? Що? Що таке? Ай, пішли. Нема коли тут зупинятись, треба шукати. Сніговичка украли, розумієш, хлопче? Чи дівчинка? Я не знаю, хто ти. Ти втомився? Давай передихнем.
Все. Відпочили, можна рушати. Ладно, давайте тоді не сильно спішить, щоб він за нами просто встигав. Бо тоді, мені здається, він швидше ми будемо обидва рухатись. Якщо він падати не буде. Та блін, де цей сніговик? Я серйозно не розумію, де він. О! Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ні, тут ми не були. А, це ось якраз тут м'ячик. Ми знайшли на тій стороні, окей. Окей. Ну ось тут що десь вже ж було воно. Чи ні? Ось десь тут має бути сніговичок. О, цей, нашли, ура. Так, треба шляпа. Шляпа треба. Іди сюди. Можеш запалити? Шо? А, це замість носа? М'ячик, серйозно? Ну, красота. Давай печеньку. Все. Мені здається, десь вверху шляпа має бути. Десь вверху. Можливо, десь там, десь тут. Блін, а де ж ми ще не були? А, знак показує, де вогнище, окей. О, а тут ми не були, здається. Да? Чи були? Я не пам'ятаю. Ну, пішли, подивимось. Блін, що взагалі дитина робить тут одна з собакою? Де дорослі всі? Хлопче, де батьки ділись? Чи вони залишили тебе на мене? Ну, це ж якось неправильно. Як на мене. О. О, там що-то є по-любому. Ми кудись в якісь хащі, блін, зайшли взагалі. Непонятно.
Та де та шляпа дурна? Ну, блін, шляпу можна з кустика зробити, наприклад. А чому ні? Правильно? Ау. <laughs> Ау. Шляпа з кущика. Ой, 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 вибач. Вибач, хлопче. Хлопче чи дівчинка, я досі не знаю, хто ти. Вибач. Блін, а може шляпа все-таки на річці замерзшій? Ось о річка. Давайте спробуємо. Я, звісно, говорю, що не можна так. Але вдруг. О, бачите, тут щось є. Вау. Ні, ну це гарно. <laughs> А це малий кружляє. Та вставай, давай. Все. А ну-ка ще раз пішли сюди. Так, тут нема нічого. Блін, тут нема нічого. Окей, на річки нема. Ой-ой-ой, ударився. Ой-ой-ой, ще раз ударився. Так, окей, давайте тут зійдемо. Все. Передихни, малий. <gasps> Він застряв. А що делать? А, ну давай, откапуй. Фух. Откопали, все. Ідем. Точніше, не йдемо, а біжим. Бо собака ця спокійно йти не може, їй треба тільки бігти, бігти, куди очі бачать. Так, ну тут ми були. Тут нема нічого. Є якісь підсказки, може, я не знаю. Вогнище там. Де ж ту шляпу шукати? Ну, дивіться, по логіці, де ми знайшли лопатку, не пам'ятаєте? Лопатку ми знайшли десь там зверху, по-моєму, чи справа? Точніше, зліва. Я вже не пам'ятаю. А, ні, якраз зліва. Тоді логічно можна предположити, що вона десь має бути зверху. Ну, типу, кожна частина знаходиться в різних кутках карти. Лопатку ми знайшли зліва, а м'ячик справа. Чи навіть знизу.
Цю веточку знайшли десь. Блін, немає її. Я не бачу. Та що ти застряєш, йоп пересете. Погнали! Давай, давай, давай. Вставай. Опа, все, пішли. Так, а тут я вроді би не був. Тихесенько. А, ні, був, мабуть, да? Да, я тут був. Ладно. А ти не можеш якось щось тут зробити, я не знаю. Окей. Так, де ж шляпку знайти? Шляпка. Шляпуня. Може, вона на якомусь другому сніговику, і ми маємо її, так би мовити, запозичити. Конфіскувати. О, тут ще якась річка. Чи це та сама? <gasps> Стоп, стоп. А, це трава, блін, я думав, це якась корона, думав, це є шапка. Ладно. Так там рибка якась. А що буде, якщо ось я до цього знака? Нічого? Нічого, ладно. Так, окейушки. Окейушки, ну тут ми були. Блін, я даже не знаю. Птічки, можете мені підсказати, де шляпка? Бо я не розумію. По суті, вона може бути... Може, ми тут щось погано подивилися. Може, вона десь тут схована. Але я навіть не знаю, де козочки? Є знак козочка, а козочки нема. Опа, а ми можемо пригати? Не можемо. Птічки, підскажіть. Підскажіть, будь ласка. Ні, ну тут по-любому шляпки не може бути, бо тут є м'ячик. Там, де один предмет, там не може бути два. Тому, брателла, треба йти кудись в інше місце. Ми десь не були, а може ми просто її не побачили, цю шляпку. Давайте ще раз по кружочку пройдемось. В принципі, гра прикольна. Можна й побігати.
Головне, не сильно довго. Правильно, хочеться ж подивитися, що воно там вийде. Та вставай вже, господи, давай я тебе оближу, обніму і погнали. У нас куча дел. Куча. Шляпа, яка шляпа? Ну, циліндр якийсь, да, чорний такий, знаєте, як в фільмах у фокусників цих. По-любому ж така шляпа. Слухай, а може твою шляпу <laughs> просто віддамо і паритись не будемо? В тебе воно яка гарна шляпка. Одягнеш на нього. Та й все. Так, а тут ми були, да? Да, тут ми були, але давай ще раз подивимось. Тут ми знайшли лопатку, правильно? Да. Це тут лопатка була. Ось в таких ничках вони і заховані. Але ж де шляпа? Напишіть, в кого день народження взимку. Мені прям дуже цікаво. Я, наприклад, літом народився. Але, можливо, хтось з вас взимку. Може, хтось риби, я не знаю. Стрільці. Хто там ще по знаку гороскопа взимку родились? Напишіть, почитаємо. Тут. О, це світлофор якийсь був. Да, дивіться, це цей будиночок для птахів. Годівниця, можливо, в формі світлофора. Ви колись таке бачили? Я вперше. Доволі цікава задумка, до речі. До речі, в мене у дворі також є годівничка, яку я сам зробив для птахів. Я взагалі хотів би, щоб вони там жили спочатку, але вона трішки не підходяща для того, щоб там жити. Та блін, де ця шапка? То, коротше, я її використовую як годівничку. Я туди підсипаю хліб, насіння, по-разному, сало. Оці синички дуже люблять сало гризти. Справжні українські синички. Справжні козачки. Пір'їні. Так, окей, де шапка? Шапка, блядь. <laughs> Де шапка? Ну серйозно. По нюху, собака, по нюху, давай шукаємо. Тут-тут-тут-ту. Може, вона десь закопана.
Ну я не знаю. Сніговичок. Сніговичок. <coughs> От сніговичка давайте підемо в ту сторону. <coughs> От десь тут зверху ми ще нічого не знаходили. <coughs> Ось десь тут, може, якась шапочка має і бути. Але де? Може, це шляпа, я не знаю. Малий, йди сюди. Та йди сюди. Може, його треба якось підпустити до неї? Він якось тільки що говорив щось. Вау, типа. Треба його якось зацепити, да? Блін, якщо це шляпа, то це капець, звісно. Я тут кружляю, а вона була під носом. Давай, майже, майже, давай. Та блін. Ні. Що не работає. Бля, ти мене бісиш? Іди сюди. Давай, давай, давай. Давай. Давай потихонечку. Я тебе придушу, блядь. Я скільки тут бігав? Скільки? Та тут я. Ах. Просто він ніяк на неї не реагував. Серйозно, це тільки коли я предположив, що це може бути шляпа, покружляв вокруг неї, то він якось взаємодіяв з нею. Відреагував. Так, сніговичок готовий, окей. Ну, блін, я думав, що сніговик буде, знаєте, типу, обичний стандартний сніговик з морковкою, з циліндром, шляпою, але де ми її, блін, тут знайдемо, правильно? Логічно, логічно, окей. Хе-хе-хе.
Вау. Ні, ну прикольно. Прикольна гра. Це, мабуть, як вони робили цю гру, ці декорації, прикольно. Але я просто думаю, що там, можливо, якісь авторські права на музику, тому не буду ризикувати. Ця гра безкоштовна, вона є в Steam, в цьому безкоштовному доступі. Можете скачати її, пограти, підтримати розробників. Ось, будь ласка, support us, хто бажає. Блін, не знаю, у мене, в принципі, появилось, знаєте, таке передновогоднє почуття, передновогодній настрій. Хочеться, щоб сніжок пішов, і хочеться вже поліпити також сніговика. Я давно не ліпив сніговики, мабуть, ще зі школи. Блін, прям дуже захотілося. А гра класна, мені сподобалась. Пишіть, чи ви ліпили сніговики колись, і, можливо, ви ліпили якогось незвичайного, опишіть його. Буде цікаво почитати, можливо, є якісь історії веселі у вас. Гаразд, давайте, в принципі, на цьому і закінчимо. Дякую, що переглядали це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте підписуватись на Telegram-канал, на інші соцмережі, всі ссылки будуть в описі. Всім бажаю мирного неба, всім пока!